Гарного і позитивного всім вечора. Новый рецепт. Ріжеш ганцулю м'яса. М'яса. Ганцулю сяку м'яса. Як ся сись рецепт називає, будете знати в кінці. Удбиваєме го. Файно. Так. Я поодбиваю, покажу вам. Видите, сяк сьме го файно одбили. Файненьке, бо было таке тоненьке, файне м'ясо. Посолиме та й попопряниме. Суль, попер у мене змішаный. Сяк файно бы было. Перевернеме на другый бок. Тоже мало посолиме, попопряниме. Погладиме. Обов'язково погладити треба. <laughs> У печило мечеме одну ложицю масла. Файно. І мечеме два, чотири, пять зубку чесноку, на половину розрізала. На половинку. І най ся файно поджарить у чесночкові. У маслові чесночок ся поджарить. Думаю, вы не забыли, што босоркані масло, тото, чеснок не мечуть. Йо? Бо вчинить вам ся недобре, буде вас у грудьох палити. Босоркані не мечуть чеснок. Ну, сяк файненько має ся чеснок прижарити. Видите, якый має быти. Зараз го витягаєме. Змастиме мало олойом. Засипаєме бринзу. Сяк кладеме на одну сторону. Бринзочка сяк на одну сторону покладеме. Сяк. Сяк закочуєме. І сяк файно. Сяк. Йо, чеснок им забыла. Ой, йопсель-мопсель. Чесночок іще треба сюды покласти. Сяк не файно го выскладати. Лиш босоркані не кладуть чеснок. Чиниме, не сяк го замотуєме. Тяжко ми знімати одну руку, а другу чинити. Видите, чиниме сяку. Не сяку файну. Чиниме тото. Файненько. Таке як чебурек, поняли сте штось? Ну, я вам кажу, як воно ся називає в кінці. Сяк. І кладеме в печило смажити. Вержеме пару листку розмарина на сей жир. Сяк ним мало покываєме. Сяк ним мало покываєме. Най ся поджарить на один бок, а далі на другый. Ну, туйка є наша. Я собі се назвала закарпатська тайстра. А закарпатська тайстра, ну як не покласти хренянкы? А се таке з брусникы, такый соус добрый. Ідеме пробовати.
Што я май сильно люблю, то пробовати, што я зробила, чесно. Бо мені ся все вдає. Так што, йдеме пробовати закарпатську тайстру. Вы знаєте, што таке тайстра, ні? А ну, напишіть у коментарях, ци знаєте, што таке тайстра. Чесничком файно пахне. Люблю молоденькый прокоцаный коріандр. Коріандр. Та вы што? І се штось із чимось. Чесно. Чи ся бринза мало вытекла, а мало пригоріла. Слина ми тече. Хочу ся кидати в меню. Як вы думаєте? Точно дам. Так што чекайте нове меню. Закарпатська тайстра. Закарпатська. Всім гарного і позитивного. Добру ночку.